Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку важливу тему, як повернення коштів та відкриття суперечок на AliExpress. Ви дуже просили мене зняти про це відео, тож, будь ласка, зараз все вам розповім, дам кілька порад, які підвищать ваші шанси на повернення коштів. Коли людина дізнається про AliExpress і хоче там щось замовити, є кілька речей, які найчастіше відштовхують новачків. По-перше, це те, що є міф про те, що доставка з Китаю іде дуже довго. Знову ж таки, це міф, і зараз більшість товарів доходить за приблизно 2 тижні, якщо немає жодних проблем під час логістики. Ну, ви всі знаєте політичну ситуацію зараз у всьому світі. І другий міф – це те, що якщо прийде неякісний товар, то мої кошти кудись зникнуть, я не зможу повернути. І це знову ж таки міф. На AliExpress, мені здається, одна з найлояльніших систем повернення коштів. Звісно, не без нюансів своїх, але ж ви отримуєте і товар, і, в принципі, можете повернути до 100% вартості. Тобто вам і кошти повернуть, і товар залишається у вас. Так от, сьогодні ми розберемося з вами саме із тим міфом, що кошти ваші зникнуть, якщо прийде якийсь неякісний товар або ж пошкоджений. І перша порада, яку я хочу дати вам в рамках цього відео, яка банально вона на перший погляд не здавалася, але, як на мене, вона досить важлива. Це порада не зловживати лояльністю AliExpress. Зараз піде мова про тих людей, які вважають себе найрозумнішими, вони отримують товар, з ним все гаразд, і вони ще при цьому бажають повернути за нього кошти, відкривають суперечку і теоретично можуть повернути за нього кошти і отримати товар безкоштовно. Але AliExpress із цим бореться. Більшість товарів, які відправляє AliExpress, вони йдуть із відслідкованим трек-номером. Тобто, коли ви отримаєте товар на пошті, через трек-номер буде видно, що посилка була отримана. Але, знову ж таки, це далеко не всі товари. Інколи буває, що трек-номер не відслідковується в Україні, а тільки по Китаю. Тобто доходить вам посилка, ви отримуєте, на трек-номері вона ніби як досі їде, і теоретично ви можете цим зловживати, відкривати суперечки і повертати кошти. Але ж тут стає питання вже до вашої совісті. Звісно, що в кожного вона своя. А чому я вважаю, що не треба зловживати цим лайфхаком? Це, наприклад, коли ви реально замовите якийсь товар, він прийде до вас, такий більш-менш коштовний, і з ним реально буде щось не так. Тобто ви розпакуєте, все буде добре, будете користуватися і виявите якісь дефекти після розпаковки. І теоретично, я повторюю, теоретично, коли ви відкриєте суперечку, AliExpress може реально закрити її не на вашу користь, якщо буде адміністрація бачити, що ви зловживаєте суперечками, частенько повертаєте кошти і не наводите реальних доказів. Знову ж таки, я повторюю, це теоретично, це виключно моя думка, але я б не грав у таку рулетку. Друга порада, яку я хочу сьогодні з вами обговорити, це порада Адекватно оцінювати свій запит на повернення коштів. Що я маю на увазі? Якщо вам прийшов якийсь товар, який розбився, він не працює, він не виконує свої функції, які заявлені, наприклад, я не знаю, смарт-годинник, який тупо не вмикається, то, звісно, ви маєте право відкрити суперечку і вимагати повернення повністю всієї вартості товару. Але ж, знову ж таки, наші люди, вони цікаві, дуже хитрі, і вони бажають за будь-який дефект на товарі повернути 100% вартості. Тут знову таки 50 на 50. Інколи AliExpress може задовольнити вашу суперечку і повернути всі кошти, а може і не задовольнити. Давайте зараз на прикладі цього товару, це в нас дверна ручка, металева, пофарбована, я вам спробую пояснити, що я маю на увазі. Давайте уявімо, що вона вам прийшла із, скажімо, великим дефектом. Вона зігнута чи фарба відлуснулась від неї. Тут ви реально можете відкрити суперечку і вимагати повернення всіх коштів, бо вона втратила свій товарний вигляд, але при цьому функціонал її залишається робочим. Але ж знову ж таки, це предмет інтер'єру і кому потрібна реально м'ята дверна ручка. Тут ви маєте право на повернення всіх коштів. Але якщо, до прикладу, ми уявимо цю ручку відшліфованою, металевою, і, скажімо, вона була в плівці, і десь плівка відклеїлась, є кілька невеличких подряпин чи затертостей, які, видно при близькому роздивлянні. А якщо встановити, то майже і не видно. То тут, знову ж таки, 50 на 50. Можете виграти, а можете ні. Я, наприклад, в таких ситуаціях ніколи не вимагаю повну вартість товару. Я адекватно оцінюю пошкодження, наскільки цей товар втратив свій функціонал, і тоді вже відкриваю суперечку, скажімо, там на 50 чи на 30% від собівартості. І в мене немає із цим проблем. AliExpress майже завжди задовольняє мої суперечки. Взагалі, в принципі, за 6-7 років користуванням AliExpress активним, в мене всього було там 3 невдалі суперечки, не на мою користь. Тому, я ж кажу, я розповідаю вам свій досвід. Якщо у вас є якийсь інший досвід, чи ви зі мною не згодні, ви завжди можете зробити допис в коментарях. Мені буде і самому цікаво подивитись, та і глядачам, мені здається, також буде цікаво подивитися і ознайомитись з іншим досвідом, не моїм. Ну а для того, аби розповісти вам про третю пораду, мені знадобиться смартфон. Дивіться, порада заключається в тому, аби ви в цьому полі, коли ви відкрили вже суперечку, у вас є поле, де ви повинні вказати коментар до своєї суперечки. І порада полягає в тому, аби ви описали свою проблему якомога ретельніше. Моя вам порада: перекладайте на англійську через перекладач. Спочатку на англійську, потім з англійської на українську, і подивіться, чи не втрачається сенс вашого повідомлення. І ось сюди треба буде вставити ваш текст, і чим ретельніше ви опишете свою проблему, тим більше шансів на те, що адміністрація закриє суперечку на вашу користь. У самому тексті ви можете описати проблему, з якою ви зіштовхнулися, як ця проблема була вами виявлена та як вона себе показує.
Чим ретельніше ви це зробите, тим, я кажу, у вас більше шансів на позитивне вирішення суперечки. І четверта порада на сьогодні, і вона, в принципі, буде одна із найголовніших, це завжди знімайте розпаковку своїх товарів на відео. Як би це зараз дивно <laughs> не звучало від блогера, який знімає розпаковки товарів. Поясню, чому я так вважаю, що це дуже важливо. Наприклад, вам прийшов товар, ви на пошті його отримали, і тримаючи його у руках, ви відчуваєте, що всередині товар міг бути пошкоджений чи видимі дефекти є на пакуванні. Тоді ви приходите додому, ставите смартфон, закріплюєте його і знімаєте відео розпаковки. На самому відео вам треба обов'язково покрутити цю посилку, показати на відео, що вона закрита, ви її не вскривали, продемонструвати штрих-код, на якому буде зображений трек-номер, обов'язково. І на відео розпакувати її. Обов'язково знімайте відео одним дублем. Не треба його ставити на паузу, нарізати. Бо коли ви будете, якщо це буде потрібно, демонструвати це китайцям, вони скептично відносяться, коли відео порізане чи щось таке. Розкрили пакунок, бачите, що є якісь дефекти, товар пошкоджений, демонструєте все це на відео. Знову ж таки, я розумію, що не кожен товар можна протестити прямо тут і зараз при розпаковці. Наприклад, давайте візьмемо смарт-годинник. Ну, ви відкрили, все працює, увімкнули. На перший погляд все добре. Почали користуватися, виявили якісь дефекти. Наприклад, сенсор якось неадекватно реагує, чи не вимірюється пульс, не працюють датчики на зворотній частині. То, звісно, такий дефект на розпаковці буде важко виявити, і якщо ви будете все перевіряти на відео, у вас відео вийде там до півгодини, напевно. Тож, у такій ситуації, коли товар вимагає ретельного тестування, ви можете зняти розпаковку, впевнитись, що з товаром фізично все гаразд, і користуватись ним. Коли ви виявите якийсь дефект, одразу сідайте, діставайте смартфон і записуйте відео. Продемонструйте ту проблему, яку ви виявили. Якщо у вас є можливість, наприклад, у вас є схожий товар, до прикладу, це буде якась зарядка, ви можете на відео продемонструвати, що підключаєте смартфон на зарядку свою, смартфон заряджається. Переставляєте зарядку, вмикаєте, не працює. Аби це все було видно на відео і оскільки ви не будете нічого казати, аби це все було більш-менш зрозуміло тому, хто буде дивитися, що ви хочете цим відео розповісти. В такому випадку, в 90% випадків ви вирішуєте всі свої проблеми. І тут я хочу відмітити один нюанс. Зараз із відкриттям суперечок є одна проблема. Ви можете із нею зіштовхнутися. Коли ви завантажуєте докази, наприклад, фото завантажується нормально, а відео завантажується з проблемами. Навіть, я б сказав, не завантажується. Це пов'язано там із серверами. Не будемо зараз це дуже сильно поглиблюватись, розповім тільки поверхнево. Так от, якщо ви не можете завантажити відео доказ у суперечку, то ви можете завантажити його на YouTube. Якщо ви не знаєте, у кожного з користувача YouTube є свій канал. Просто завантажили його, скопіювали посилання і в тексті, де я вам демонстрував, можете після свого тексту вставити посилання на відео на YouTube і дописати, що через те, що ви знаходитесь в Україні, ви не можете завантажити відеодоказ, тому Ссылка на відео буде на YouTube, там можете все подивитися. Ну а тепер давайте я вам покажу механізм відкриття суперечки через застосунок. Веб-версію сайту я не користуюся, але в принципі схема там буде дуже схожа. Переходимо у ваші замовлення, переходимо на товар, і ось тут у вас буде відшкодування та повернення. Переходимо сюди у цю вкладку, і в принципі це вже відкриття суперечки. Обираємо, товар прийшов чи не прийшов. До речі, я хочу звернути вашу увагу, що у вас може це трохи відрізнятися, це меню. Якщо не помиляюся, у вас може бути пункт, де вам потрібно вибрати повернення товару і повернення коштів. Ну, по типу, ви маєте відправити товар китайцю, і це людей відштовхує. Насправді нічого нікуди відправляти не треба, ви просто обираєте і йдете далі заповнювати цю формулу. Нічого вам в Китай відсилати, звісно, не буде потрібно. Далі ви обираєте причину, з якої ви відкриваєте суперечку. Ну, ви, наприклад, виявили якесь пошкодження. Обирайте, що саме виявили. Моя вам порада: вказуйте реальне те, що вас турбує, бо це дуже важливо. Далі у вас іде пункт із вартістю. Ви можете повернути від 1 цента до повної вартості товару. Знову ж таки, реально оцінюйте масштаб пошкодження, дефектів і вказуйте ту суму, на яку ви претендуєте. Далі у нас іде поле, де ви вказуєте текст. Я вам про нього вже казав. Чим ретельніше ви опишете свою проблему, тим буде краще. Сюди ж ви вставляєте посилання на відеорозпаковку, якщо це буде потрібно. Я б на вашому місці, якщо цей товар досить коштовний, все ж таки про всяк випадок це робив. Це додасть вам трохи балів. І сюди ви вставляєте фото та відео докази. Кажу ж, з фото, в принципі, жодних проблем немає, але відео не вантажиться. Проблему можна вирішити, як я вже й казав, через посилання. Далі ви натискаєте «Відкрити суперечку». Я зараз це робити не буду, бо товар мені прийшов цілком справний і в мене немає потреби. І за моїм досвідом, зараз AliExpress саме напряму вирішує всі суперечки. Тобто адміністрація сама роздивляється вашу суперечку і приймає рішення. Раніше потрібно було переписувати з продавцем, наводити докази, це все могло займати там до тижня, поки втрутиться вже адміністрація. За моїм досвідом, зараз всі суперечки вирішує сам AliExpress. Можливо, це через те, що найчастіше я замовляю товари Choice, які відправляє AliExpress. Коли суперечка вирішиться на вашу користь або ж не на вашу, вам прийде повідомлення, і якщо вам повернули кошти, вони повернуться на ту картку чи на той спосіб оплати, яким ви і оплачували. Звісно, там може бути різниця в курсі. В принципі, отаке у нас було сьогодні відео. Я розповів вам всі лайфхаки та тим, чим користуюся я. Якщо я про щось забув чи не розповів, ласкаво прошу в коментарі, мені буде і самому цікаво подивитися. Можливо, я щось не знаю, таке можливо. І мені здається, також глядачам і новачкам буде цікаво подивитися на ваш досвід. Отаке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.